Стосовно республіканців і демократів, так, що одні обурюються, хтось за війну, хтось проти війни в Україні. Так? А ми, ми обговорювали той факт, що частина республіканців, ну, величезна частина, вони й володіють заводами, які на сьогоднішній момент виробляють зброю. І, знову ж таки, там не з березня, я, якщо я не помиляюся, з квітня, а, усі заводи, які були законсервовані, вони в три зміни зараз працюють. Тобто на сьогоднішній момент для Америки це промислово відбувається той самий бум, і вони, ну, на жаль, отримують свій зиск також з цього.
Угу. Саме так, саме так. В шість разів, в шість разів е, зросло виробництво зброї е, в Сполучених Штатах. Це е, така допомога їх економіці, що жоден Трамп зі своїм America First і давайте виїздіть з Китаю, там з Тайваню, перевозіть е, підприємства на в Сполучені Штати, щоб вони працювали тут.